Анатолій Валевський. Троє ведмежат. Жили були три ведмеді. Втім, це зовсім не та з дитинства всім відома казка про трьох ведмедів, а справжнісінька і, що важливо, правдива історія. А почалася вона так. Дуже давно маленькій дівчинці на новорічні свята подарували у садку плюшевого ведмедика. Вона так зраділа, що сама несла його додому, хоч іграшка й була великою, майже в половину її роста. На сімейній нараді вирішили назвати ведмежа Потапом. Це ім'я всім сподобалося. Дівчинка полюбила свого іграшкового приятеля і намагалася всюди брати із собою, але, звичайно ж, не до школи, туди іграшки не ходять, а лише діти та вчителі. Час йшов. Дівчинка виросла, і одного разу в неї з'явилася білява донька, яка із захопленням поглядала на Потапа, який з часом трохи зблід і потьмянів. Помітивши це, мама купила коричневого ведмежа трохи меншого розміру, щоб маля могло носити його за собою. Ім'я Степашка підійшло добродушному увольню якнайкраще. Тепер двоє ведмежат, іноді залишившись наодинці, тихенько розмовляли. Старший Потап ділився зі Степашком різними казковими історіями, щоб той міг потім розповісти їх маленькій дівчинці перед сном. Роки промайнули непомітно. Донька виросла і, о диво, у неї теж з'явилося своє малятко. Тепер мама стала бабусею, а донька мамою. Якось дивлячись на симпатичних ведмежат, бабуся вирішила, що й онуці теж потрібен свій іграшковий друг. Тоді вона власноруч пошила маленького ведмежа з блакитного плюшу і пов'язала йому бантик, а заразом і прикрасила бантами Потапа та Степашку. Так у будинку з'явився Тишка, третє, найменше ведмежа. Тепер старші у всьому допомагають йому і радять, як краще розважати маленьку дівчинку, а іноді й самі граються з нею, не забуваючи покликати до компанії і веселе жабеня Кваку.